Вітаю, друзі! Сьогодні розповімо про турнір, де вампіри з Румунії запросили найкращі команди світу покусатися за десять тисяч доларів. DraculaN Season один – це невеликий, але дуже смачний турнірчик, який проходив у Бухаресті з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня. Тут зібрались вісім команд. Хто з них розчарував, хто здивував поверненням, а хто дав натяк, що мастодонтам tier один сцени час замислитися, чи досі вони грають на тому рівні, щоб зберегти за собою титул грандів Counter-Strike. Давайте розбиратись. Але, як завжди буває в C S два, не все пішло за планом. Відео створено за підтримки партнеру каналу Hator.
Next level. Bring the house down. Next level. Bring the house down.
Почнемо з найбільшого шоку турніру. Ninjas in Pyjamas, команда, що займала двадцять перше місце в світовому рейтингу, зустрілась з iBallers, командою, про яку мало хто чув. І що ви думаєте? iBallers розтоптали ніндзів тринадцять три на Mirage, тринадцять дев'ять на Ancient і тринадцять три на Dust два. Це якби Динамо програло третьолігівцям у футболі. Капітан N I P Снапі після гри написав в Twitter: «Недостатньо добре від мене або нас». Ну що сказати, коли iBallers Джей Ві на чолі показує тобі, хто тут справжній тато.
Розмін в андері. Шведи. О, як там зареєструвало цей shot просто в польоті якимось містичним просто образом. Ну і тепер Касперський знову один в два. Опа, ну, невдалий таймінг. Ой, тут хороший angle, але не реалізовує себе португалець. Максер ставить крапку. От там я і Болерс уже попереду чотири три. Тут паралельно починається вихід на Б, де троє гравців. Троє гравців у iBallers. Є розвій, є розмін. Джей Ві. Зараз у нього важлива дуель, не влучає Джей Ві. Ай-яй-яй. Ну і все, зафайтили Евджерс. Красивий double kill і дає інформацію по собі. Ну, але Бобок все ж таки anyway свою перестрілку програє.
Вже Діма покажу. Можуть мені зараз закрити рот. Так, іде два на вісім, два на дев'ять, вибачте.
А тим часом інший фаворит Passion U A теж отримав ляпаса від Monte. Правда, тут хоча б боролися тринадцять одинадцять на Нюк і шістнадцять тринадцять на Train, але результат той же. Пакуйте валізи.
Тора туди і подалі. Оу, оу, оу. Plant, це хоча б щось. Але Хелзер чудово ставить зі скауту, і це force. Пешен. Бімас, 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 Бімас! Закінчує Бімас! Треба дати мінус. Ні, Нікс його забирає. Ситуація, хотів я сказати, погана для команди Monte, але насправді не така вже і вона і погана, хоча Хелзерк іде за клатчем ба більше. Це може бути клатч один в два. Тут проти Афро Хелзерк виграє. Скеля, можна йому таку назву дати. І пройти його буде зараз дуже і дуже тяжко, ще й враховуючи, що ви залишаєте собі мінімум часу для встановлення пленту. Ну і все, Рю, просто тягнути цей час. Плент буде встановлювати сюди, Рю, все, це тринадцятий раунд для команди Monte, моє вітання. Хлопцям це перемога. Так, падає. І, оу, непогано, там далі ще настрілюють. Бімас тільки знаходить розмін, зараз буде пробувати якось відпрацьовувати далі. Рю знаходить також ще мінус. Оп, Афро просто собі втік, але Грім забирає Бімаса. два на два тепер. Ну, Рю і Афро червоні.
Червоний teammate десь поруч, але Афро супер далеко. Непоганий кут, і спрей залітає, боже мій, Руй! Гізмі про тебе знають, але як ти розпікаєш? Праве плече, ух, це було швидко від Гріма, ще один. Моліна Олаф, душити є чим, нема, треба просто жити.
Проходить, нікого не бачить. Ай-яй-яй, не помітив. чотири на три грає. Нікс його забирає і Рю. Останній один проти трьох. По ньому має бути інформація. Тепер вже сто відсотків. КВМ чекає на опонента, а Рю. Хаєшечка, але КВМ
Ну слухай, та тут можна авапу для Халтерка засейвити, але питання, якщо Monte отак от увірвуться нормально.
знизу або мейну. Чи нікого не буде? Ні, буде. В верхнизі один гравець, в мейні також.
О!
Тут.
О!
Ай-яй-яй.
Та куди це?
А це не кінець! А це не кінець! А це може ще тільки початок, слухай, падає джі ті, це ще раунд для команди Monte. І нормально тут, ай-яй-яй, боляче.
Ой, крізь smoke халява!
І це був Гізмі, той, який на десяточці, а далі Азуву пушить.
Ну!
Віримо, Нікс вривається, Рю відходить трохи назад, але він збирає Нікса і Хелзерк за ВП. Ну він може. Але потрібно, щоб всі зараз помилялися, натомість Хелзерк сам помиляється, і це перемога команди Monte з рахунком два нуль. Все ж таки у команди Passion не вийшло зачепитися за свій пік. І, ну, от таке буває, в принципі.
Давайте поговоримо про головних героїв першого дня iBallers. Команда з легендарним Джей Ві, який доводить, що старість не вирок. Після перемоги над ен ай пі всі подумали, ну добре, один раз пощастило. Але ні, в півфіналі проти Fnatic хлопці взяли першу мапу Міраж тринадцять одинадцять. Фанати Fnatic вже почали нервувати, а коментатори шукали слова для пояснення неможливого. Правда, далі досвід Fnatic взяв своє – Train тринадцять десять і розгром на Dust два тринадцять три. Але iBallers довели, в ка ес два завжди треба грати до кінця.
Не палячи контору, ще й беретку в упорі від Фіра також не читається. Ну от і все, награлося, як то кажуть, друзі. <laughs> Недовго музика грала, недовго співав акордеон. Все теж дев'яносто, але тим не менше. Ну і флешка, флешка, яка не працює, останній той самий Крім. Друзі, можливо, Крім зараз буде виходити на квадрокіл. Треба перестріляти Джей Ві, все ж таки Джей Ві впоратися не вдалося. Знову Фіри, знову фраг. Красунчик Кепич. Може, коли захоче, випад на Б поки що без зуби, крім Сайфер на двох розібрали, ще один Декс. Декс на міді, Декса ловить вже Блеймейт і без втрат майже по ХП раунд закінчується лише. Чи читає Сайфер у нас вихід в спину від сьомого номера, від Макстера? Ну, може і не читає, але все одно дивитися сюди потрібно, причому тімейт начебто розбирається з усіма і залишається той самий Макстер, який, по ідеї, повинен бути люркером, але виходить так, що вимушений він clutch один проти чотирьох забирався, його почули, про нього знали, підпушив нас опонент, хто там був. два в три, бомба встановлена, може ще й Болос піти пострілятися, але чи є в цьому сенс? Мабуть, ніякого, та ще й, друзі, Макстер підставляється, Бобікді також відвалюються, всі хедшоти ставляться, що б вони не робили, вони завжди грають так, як треба. Ну і знову ж таки, от такі запливи в дими, навіщо? Особливо, якщо не грається якийсь фастовий врив. А фастового вриву від Fnatic не було. Хлопці законтролювали мапу, почекали піджим з нижньої, почекали піджим з верхньої теж, почекали піджим на міді. Я думаю, недовго він жити буде, так воно і є. Приходить Сайфер, подивіться на ці емоції. Прям, ну прям радіє хлопець, я його прекрасно розумію. Гарно зіграний Fnatic. Так, перша мапа говорила нам про певні проблеми, не змогли.
А тепер про справжніх чемпіонів цього турніру – Fnatic. Команда, яка показала, як треба грати на двох фронтах одночасно. Уявіть собі, вони грали і в DraculaN, і в Blast Open паралельно. Джамбо з рейтингом один двадцять п'ять на турнірі був справжньою машиною вбивств, а Крімс довів, що ветерани все ще можуть танцювати. У півфіналі проти Monte був справжній трилер. Перша мапа Overpass, Monte взяли тринадцять дев'ять. На Міраж Monte ледь не дотягли до овертайму, але Fnatic вирвали шістнадцять тринадцять. А на Train було просто побоїще – тринадцять два на користь Fnatic.
Monte стали справжнім сюрпризом турніру. Команда, яка двічі зустрічалася з Fnatic і двічі програвала, але боролася до останнього.
двадцять п'ять хп, хаєшка навздогін. Ні, не буде хаєшки, немає хаєшки алтарної Сайфера, але є смачок, який закриває прохід, намагається зайняти позицію біля мейну. Побачив гравця, який зістрибує, хедшотить одного. Рю два на два залишається, шанси досі є, але репік Рю мінус три вже дробить. А може і сам раунд візьмеш? Так, реально візьме. Скажіть мені, я скажу, хвилину, так? З останньої перестрілки ось тут. Навіть більше трохи, ніж хвилина. Хвилина двадцять. Ну, Фір в соло.
Їхній шлях до фіналу був непростим. Спочатку обіграли Passion U A, потім Gentlemates. Програли Fnatic у верхній сітці, але пробилися через нижню, знову обіграли ENCE. Тренер Какафу після турніру сказав: tier три приходить за tier два. І знаєте що? Він мав рацію. А тепер поговоримо про команду, яка зайняла почесне третє місце – ENCE. Фінська команда з легендарним українцем S D Y у складі показала, що вони не просто туристи на цьому турнірі. Після того, як N I P програли iBallers, їм дали шанс на порятунок проти ENCE, але фіни не змилосердилися. S D Y і компанія відправили ніндзів додому остаточно. Віктор Самдаян Хоруджев, колишня зірка Monte та Наві, довів, що він все ще в грі. Хоча статистика була не найкращою, його досвід і лідерство допомогли ENCE дійти до півфіналу. Шлях ENCE через нижню сітку був непростим. Спочатку обіграли Gentlemates два нуль, потім у драматичному матчі з Nine довели, що заслуговують на місце в топ три. Для Самдаянг це був шанс показати, що він може грати не тільки в топ-командах. І знаєте що? Він його використав.
Так, зустрілися. Мілці там не зрозумів, що він е, спотикнувся об опонента. Непогана флешка, до речі, залетіла, але Мілці зараз е, розвалять. Так і є, не прочекали вони цей кутик. Ну, знаєте, це підступний кутик, але все одно двадцять секунд залишається. Тут е, Мартінеш залишається з снайперським девайсом чорт зна де, нічого не зміг він зробити і поплатився за це. Ще один раунд до команди ENCE. От як це від Мілці було. Нормально, так він трьох забрав і виграв. Бам. Ба... Ой, божечки, як же тут Рігон е, постріляв по головам, клас. А тепер це команда, яка постійно грає на tier один, tier два івентах. І вона постійно на tier два івентах її запрошують саме у плей-офф. Тому життя бентежне.
Здівай за плентом, допомога до нього буде. Здівай забирають. Дев'ятки це треба жити. Дев'ятий раунд треба забирати. Куди? Ай, ну навіщо? Ну навіщо? Це було поді. Там часу ще багато. Ти вбиваєш першого, але все одно далі проблем не буде. Четвертий раунд, окей.
Таке рішення приймається команді ENCE. Командою ENCE. І зараз раунд через middle. Вже немає ніякого о, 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 а Годі тут неподалік, але їм smoke прилітає, вони не пікнуть. Навіщо виходить smoke? Незрозуміло, Афро мінусує Рігана, це має бути раунд, незрозуміло, що відбувається. По останньому поді є інформація. Гізмі зараз його мінусує, це п'ять нуль від Monte, і вони забирають вибір опонента.
І от настав великий фінал. Fnatic проти Monte. Реванш їхньої зустрічі у півфіналі. Міраж почався для Monte непогано, але Fnatic показали класову різницю. Overpass був більш конкурентним, Сайфер у фіналі був неймовірний, а Блеймеф підтвердив свій статус зірки команди. Fnatic отримали свій заслужений трофей і понад сто очок до V R S.
Тут що? Deagle для Блеймефа і пістики на міду.
А тут... Слухай. А, а тут магазин приколів, по free можна знайти хоча б один kill, один хоча б буде. Ні, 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 Азубу тут.
На точку А. У них вже людина була в банці, але просто хедшот з дігла від Гізмі, оцей польот від Дімаса, це просто литовські авіалінії. Напишіть цьому парубку, він літає також непогано. Можливо, вам потрібен пілот на роботу, але цього разу не вдається Джамбо влучити, це Блеймеф, цікава позиція, дуже цікава та гарна позиція для даблу від Бенджаміна. п'ять на три, ось такий старт. Бімос. А можливо ще й Крімза забрати, але флешечка полетіла і не буде фрагу.
Fnatic, хоча десять секунд можуть бути просто магічні. Фір бачить, мені здається, бачив. Ні, не бачить. Фір рухається. Джамбо! Крізь smoke юзає свій smoke, пацани, ну що, я можу вітати команду Fnatic із перемогою.
Джамбо!
А де Фір? А де ці емоції? Мені здається, коли забрав дванадцять, кричав навіть сильніше, ніж зараз, але...
А тепер найцікавіше, як турнір вплинув на систему Valve Ranking System від Valve. Пам'ятайте, що ці очки визначають, хто потрапить на мейджор у Будапешті. Fnatic – абсолютні переможці не тільки турніру, але й V R S гонки. Вони отримали сто п'ятнадцять очок і піднялися на вісім позицій. Тепер у них є реальні шанси потрапити не просто в Stage один, а навіть у Stage два на мейджор. А от для N I P і Passion U A турнір став справжньою катастрофою. Обидві команди втратили понад тридцять очок. Це серйозно погіршило їхні шанси на прохід на мейджор. Monte, дійшовши до фіналу, також добре заробили. Для команди, що бореться за топ тридцять, кожне очко на вагу золота. Проте, за словами тренера, вони не претендують на слот на мейджорі. Мейджор не є ціллю. Моєю основною метою було підняти команду і підготувати до наступного сезону. Потрапити на мейджор нам було б дуже важко.
ENCE з третім місцем теж отримали приємний бонус до рейтингу. Як сказала сама команда, полювання на V R S очки продовжується. Що ми отримали від цього турніру? Перше – доказ того, що в новій системі турнірів кожен матч важливий. N I P і Passion U A летять додому без жодної перемоги, і це боляче. По-друге, що малі турніри можуть бути дуже захоплюючими. iBallers довели, що досвід J V ще щось означає. Monte показали, що можна боротися з фаворитами. І по-третє, Fnatic довели, що справжні професіонали можуть грати на двох фронтах одночасно і вигравати. DraculaN Season один показав нам все, що ми любимо в Counter-Strike: несподівані результати, драматичні моменти і неймовірну боротьбу. Fnatic чемпіони, Monte гідні фіналісти, iBallers герої турніру, а N I P Passion U A... Ну що ж, іноді навіть найкращі мають погані дні. Ну а ми ж хочемо вас попросити, аби ви натиснули на вподобайку, залишили коментар під цим відео і підписались на канал, аби не пропускати наступних нових відео від нас. Гарного дня та до зустрічі!